Летіли лелеки з далекого краю, до рідного дому, до свого гнізда. На зиму вони в чужину відлітають, додому летять, як весна розквіта. Чому ви, лелеки, не хочете жити на ситих заморських і теплих полях? Чому не лишаються там ваші діти? Чому вас притягує рідна земля? Ви тисячі миль летите над морями, голодні, замучені, стомлені вкрай. Що вас спонукає махати крилами, щоб знову прилинуть у рідний свій край? Чому вас так ваблять простори поліські, розписані квітами, мов килими? Озер і річок береги українські, що вас зачекалися після зими? У нас у людей все по-іншому трохи. Ми часто втрачаємо свою течію. А ви ж за століття, за тисячі років ні разу не зрадили землю свою. Вашої вірності нам би краплину, ваші б нам крила і ваш би політ. Летіли птахи на свою батьківщину, у свій на роду їм написаний світ.